Приїхала Вікуля і привезла деякі покупки. Зараз буду показувати. Ну, пакет, як звичайно, 4 гривни вона заплатила. А це купила ось такий хліб. Хліб називається червона калина заварний, різаний. Він такий смачнющий. Дуже. 500 грам коштує 20 гривень 70 копійок. Про пакет я сказала, ось він такий 4 гривни невеличкий. Ну, Вікуля ж не бере у нас сумки, іноді бере, правда. Я не буду говорити, що не бере зовсім. Так, купила пелюшки 5 штук. Ой, 60 на 90. Це для малечі. І коштують 50 гривень 90 копійок. Зараз витягну і покажу, які вони. Ось такі вони ось. Поглинаючі, гігієничі. Це для малюка. Так, ось сюди покладу. Так, далі шукаю. Далі шукаю. Кориця. Кориця коштує у нас 20 грам своя лінія. 7 гривень 80 копійок і 39 копійок знижка АТБ. А ну, скільки вона одну купила, чи декілька? Ні, декілька. Ось іще. Ось іще. Так, 4. О, є таке. Я з кавою її п'ю. Ну, що ти зробиш? Ну, п'ю. Так, далі суміш прянощів взяла. Італійські трави. 11 гривень 90 копійок. Ось такі. Так, посуну трішки. Дві упаковочки. Так, далі. Знову кориця, ну, я ж її вже витягла. Мультизлакові палички. Ось, бамбук. Трубочки. Ну, вони то трубочки, я їх палички називаю. Так, 250 грам коштують 46 гривень 50 копійок, це по акції, мінус 2 гривни 32 копійки, це знижка АТБ. Вершки. Ой, малеча вже там прокинулася, я вершки 10%. Так, що тут у нас? 200 грам коштує одна упаковочка 26 гривень 40 копійок. І взяла вона тут іще каву. Ось таку. Вона дуже смачнюща. Там десь у нас пачечка є. Ось така. Дві. 10 грам. Смажена.
Мелина. І коштує 18 гривень 90 копійок. Трішки стала дорожче. Ну, це всі покупочки, які Віка нам привезла сьогодні за АТБ.
В минулому відео показувала, що я робила заготовку на ікру і поставила варити. Ну, а це продовжую. От дивіться, я забула показати, що я поставила тут не варити, а смажити. І оце ж набрала 90 градусів, і воно тут потихеньку кипить. Ну, дивіться, навіть я за ручку можу за оцю металеву з нержавійки брати. От воно тут потихеньку в мене кипить. Ну, смажиться. Ще хвилин 20 і буде готово. Ну, все готово. Переблендерила. І дивіться, я так дивлюсь, це 6,5 літрів у мене кастрюля, то десь літра 4 вийшло ікри смачнющої і корисної.